Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про нову аферу, як злочинці можуть отримати дані вашої картки, а потім доступ до вашого рахунку. Поїхали. На сайті O L X я опублікував оголошення про продаж свого старого телефону і отримав запит від користувача. Він мені написав повідомлення такого змісту. «Можете скинуть доп. Фото в Viber, тут не особо грузит. Мой номер». І там е, приховано від O L X мобільний номер у Viber. Я написав ок. Думаю, ну чому б не відправити світлини. Отже, я надіслав світлини. Ось вони на вашому екрані. І отримав відповідь від користувача. В принципі, мене все влаштовує. Ми можемо оформити доставку новою поштою з предоплатою. Ну, я пишу, звичайно, ок, ну чому би ні. У мене запитують е, картку і суму е, передплати. Ну, мене це трошки насторожило, трошки, тому що, е, маючи якийсь досвід спілкування там у мережі, у переписках, там на оголошення, люди, ну, вкрай рідко погоджуються, ну так само, як і я, на передплату будь-яку. Ось, е, ну я за досвідом, як правило, запрошую, запитую передплату у розмірі там виключно вартості е, доставки туди і назад, якщо е, не забере користувач е, моє відправлення, аби я не втратив гроші на новій пошті, на їх послугах. Я запитав, яке місто. Мені відповіли, що це місто Дубно. Це місто я знаю, Рівненська область. Я приблизно прикинув, що там в один бік буде не більше дев'яноста гривень вартість. Порахував там туди-сюди сто вісімдесят гривень і написав сто вісімдесят гривень передплата. І ось тут почалося найцікавіше. Користувач мені надіслав питання, а який у мене банк? Ну, зазвичай цього не запитують. Ну, є номер картки, да, і ти можеш переказом з картки на картку. Як правило, це не важливо. Ну, там, може, якась комісія там буде п'ять гривень на такій сумі. Ось це максимум. Ну, я думаю, ну добре, напишу. Банк у мене Ощадбанк. Після цього він мені пише, що через якісь технічні вади у банку він мені не зміг зробити переказ з картки на картку, а надсилає чек.
Хм. Електронний чек. Я зацікавився. Я вперше чую про електронний чек. Не розумію, про що йдеться. Ось, і надсилає мені е, посилання. Я вас одразу застерігаю не переходити за подібними посиланнями, а одразу дивитися на структуру посилання, що йде після дабл ю дабл ю дабл ю, крапка, там, слеш і таке інше. Якщо там немає а, вашого банку у доменному імені, ніколи не переходьте за подібними посиланнями. Ніколи. Причому, зауважу, не просто згадки вашого банку, а саме в головному домені, ось як зараз перед вами на картинці я вам показую, так? Має бути написано, наприклад, ощадбанк крапка ком чи крапка ком крапка ю а. Ну, подивіться краще е, головний сайт вашого банку, яке в нього посилання, і перевірте. Ну і тут мені стало одразу все зрозуміло. Переді мною банальний скрипт. Е, ви вводите в ці три поля дані свого особистого фінансового рахунку, і ці дані миттєво потрапляють до рук шахраїв, і з їх допомогою вони входять через онлайн-банк до вашого банку і переводять собі, е, ваші усі кошти на свої рахунки. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. Будьте уважні, безпеки вам, миру нам. Всім добра.